На, на, на. Всім привіт, друзі! З вами я, Vanuha_Ultuha. І я знову приїхав до мами з университета. Це вже новий дім опять. Так, це знову новий дім. І от. Мамин новий дім. Так, мама. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Відкривай. О, привіт. Так, нарешті ти прийшов. Угу. Я вже дивлюсь на часах, а тебе до сих пір немає. Я тут дивлюсь ранок у великому місті. Цікаві факти, кстати, йдуть. Хм, можеш за мене подивитись, потім мені перекажеш.
Ever since I
Е, якби кухня же ж радом. Ой, забуваю, блін, просто привикаю до старого дома. Ладно, давай. Я буду готувати. <coughs> Ну, добре. Що тут розповідають? Можливо, ви всі знаєте таку м'яку іграшку, з якою можна спати. І ця іграшка, ну, ми її називаємо гусь. Я не знаю, кому вона відома, кому ні. Але сьогодні я вам розповім про неї секрети, про цю іграшку, які вас вразять. І навряд чи ви захочете далі з ним спати. Що де це ж даже цей бред не буду дивитись. Мені взагалі не треба. Фу, блін, виключу телевізор лучше. А я не зрозуміла. Чого це ти виключив телевізор? Та бо там такий бред іде, я не буду це дивитись. О, а навряд чи. Іди давай. Сам по- сама я лучше подивлюсь. Іди бери вже своє їсти. Угу. Що ти там суп? Мені зробила, спасибо. Піду лучше, блін, чимось позаймаюсь. Іди, іди, погуляй. Да, погуляй, я ще суп буду їсти. Угу. Ти, ти що, будеш сперечатись зі мною? Ой, боже. А хуху ні хо-хо, все, я буду, значить, на вулиці їсти. Іди подальше. Да. <coughs> Сумасше... Е, так. Е, Щас буду їсти. Я не знаю тільки. Дивіться, лашпет їсть на вулиці. Слышите ви? Три кудрявих пацана, ідіть і мовчіть. Ти, ти що, ти що, що нам угрожаєш? Буду угрожати. А що, не видно? Пшух.
Ти що, нашому пацану будеш угрожати? Що зовсім чи що вже? З дуба впав чи що? Угу, ду, з дуба спав. Давай. Иди сюда. Пф! Ага. Пф! Вот так от. А то їж ти угрожають мені. Поліцію треба викликати. <coughs> Так. Е... Так, е... алло, поліція. Та тут на мене три якихось. Я не знаю навіть, як сказати. Чувака, коротше, накинулись. Пацана, коротше, подростка вже. Угу, добренько. Не ж ти на, блін, на... додому піду краще. Мама, я все з'їв. Угу, а я вже подивилася. І, кстати, не спи більше з тою іграшкою. Що? І що вони там тобі наговорили? Мені наговорили, що в неї, що в неї всередині, в тій, в цій іграшці, е, алергічна шерсть. Вона навіть може приносити віруси. О Боже, чому ти цей, цим бредом віриш? Так, не сперечайся. Мені вже попереднього разу хватило. Все, щоб я тебе більше з ним не бачила. О, як я ненавиджу за ці новини брехливі. Угу, угу, давай. Давай, думай, що, що ти будеш робити? Кого будеш слухатись? Новини чи будеш так і спати з гусям? Я не буду вірити новинам, я буду з ним спати. Ти заплатила мені дев'ятсот гривень. І раді того, щоб подивитись новини, що там алергічна шерсть. Так. Я піду і викину вже сьогодні його на смітник. Ага, я тобі не дам його викинути на смітник. Добре, іди викидай. Щоб я тебе більше сьогодні з ним не бачила. Угу. Що ж робити, що ж робити? Піду до Коляна. Може, він щось знає. Ну серйозно, блін. У мене аж здогадок немає. Що ж може таке буде з тим? Ось он, піду до Коляна. Колян, вийди на секунду. Що таке? Е, я хотів тебе спитатися. Е, в тебе ж теж, як і в мене, є той е, гусь, така іграшка м'яка. Ну да, і що? Так от по телевізору сьогодні сказали, що е, це, що вона приходить, що вона приносить всередині, типа, шерсть, ну там, не шерсть, ну я не знаю, як сказати, приносить е, віруси. Що? Наша сім'я вся здорова. Та й моя вся здорова.
Це, напевно, якийсь бред, не вір їм. Я й не собирався вірити. Он, добре, Колян, іди. Іди сюди! Та йду, йду я. Да. Поїду. Їдем, їдем, їдем назад додому. Е, пхе! Будь здорова. Це все із-за твого гуся!